Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 26 березня і поговоримо про ті домовленості, які начебто були досягнуті в Саудівській Аравії стосовно перемир'я і які вчора ввечері були оприлюднені трьома сторонами: Сполученими Штатами Америки, Україною і, власне, країною-агресором Російською Федерацією. Тут відразу слід зазначити, що ми маємо на сьогоднішній день, по суті, три погляди на те, що в Саудівській Аравії відбулося. Ми маємо три умовних документи: заява там Білого дому, заява України, причому заява України ґрунтується на тому, що написав Умєров, який очолював <clears throat> нашу делегацію в Ель-Ріяді, і, власне, заявах президента України, і є офіційна позиція Російської Федерації. Всі вони різні. Це найголовніший момент і найголовніший висновок цих так званих перемовин. Давайте дуже коротко почнемо спочатку з того, що написав, власне, Умєров. Там 5 ключових пунктів було, про які йшла мова на цих перемовинах і по яким вдалося досягнути ну, якогось там прогресу, давайте так це назвемо. І ну, найголовніше полягає в тому, що Умєров констатує, що всі сторони домовилися забезпечити безпечну навігацію, припинити використання сили і запобігти використанню комерційних суден у військових цілях в Чорному морі. Тут же було додано, і це те, що відрізняє нашу версію від американської і російської, що українська сторона наголошує, переміщення Росією своїх військових суден за межі східної частини Чорного моря буде вважатися порушенням духу цієї домовленості, буде розглядатися як порушення зобов'язань, забезпечити свободу судноплавства і буде як загроза національній безпеці України. І, відповідно, Україна буде мати повне право реалізувати, скажімо так, своє право на самозахист. Далі було ще 4 пункти, суть яких дуже проста. Всі сторони домовилися впровадити домовленості президентів щодо повної заборони ударів по енергетичній інфраструктурі України і Росії, вітають залучення третіх країн з метою забезпечення підтримки цієї енергетичної морської домовленості, продовжать працювати над досягненням стійкого і тривалого миру. Ну і окремо зазначено, цього теж немає ні в російській, ні, зрозуміло, навіть в українській версії, в американській версії, що США підтвердили свою підтримку в допомозі здійснення обміну військовополоненими, звільнення цивільних затриманих осіб і повернення насильно вивезених українських дітей. Це українська версія, яка, до речі, потім була, ну, так би мовити, прокоментована президентом України, причому він говорив, ну це парадоксальна абсолютно ситуація, певні речі, які суперечили тому, що, власне, написав Умєров. Про що йде мова, трошки пізніше я скажу. Іншої якоїсь інформації, ну, принаймні такого, знаєте, офіційного характеру від нашої делегації за результатами перемовин ми на сьогоднішній день не маємо. Зеленський, коли ввечері все це коментував, сказав, що з 25 березня починає діяти так зване енергетичне перемир'я, і, відповідно, якщо воно буде там порушуватися, Україна буде звертатися до Сполучених Штатів, і Зеленський буде просити там додаткову допомогу, військову в тому числі, санкції проти Росії і багато інших от подібних речей. Ну, президент в черговий раз наголосив на тому, що Росія регулярно обстрілює українські міста, і мова йде про удари по не тільки енергетичній, але, власне, цивільній інфраструктурі в цілому. Також він зазначив, що Україна передала Сполученим Штатам той перелік об'єктів, по яким начебто ці удари не можна наносити. А далі от почалася цікава історія. Ну, як почалася? Росіяни опублікували свою версію. І в цій версії був перелік українських і російських об'єктів, по яким не будуть наноситися удари. І цей перелік був погоджений, наголошую на цьому, зі Сполученими Штатами Америки. З Україною ніхто цього не погоджував. Тобто це абсолютно паралельні історії, паралельні, як модно казати в Офісі президента, треки. Українсько-американські і американо-російські, вони не перетинаються між собою. В цьому переліку 5 ключових груп. По-перше, це нафтопереробні підприємства, потім нафтогазопроводи і сховища, включаючи насосні станції, потім інфраструктура, що виробляє, передає електрику, тобто там електростанції, підстанції, трансформатори, розподільники, атомні електростанції і дамби гідроелектростанцій. Ну і було також зазначено, що Росія вже виконує енергетичне перемир'я з 18 березня 2025 року. Що відбувалося після цього періоду в Києві, Сумах, Одесі, Запоріжжі і, власне, сьогодні вночі в Кривому Розі, росіяни, звичайно, не коментували. Мабуть, вони били виключно по військовій інфраструктурі, згідно їхніх пропагандонів, які про це постійно кричать. І під цю інфраструктуру, ну, за традицією росіян, потрапили школи, дитячі садочки і багато інших об'єктів, власне, цивільної інфраструктури. Але не тільки росіяни публікували цей перелік. Якщо подивитися на російську версію, вона викликає просто безліч питань і ну, вона є надзвичайно неприємною для України. Давайте речі називати своїми іменами. Там було зазначено, що так, Росія хоче і збирається якби виконувати оцей режим припинення вогню в Чорному морі, але є три нюанси, яких немає ні в американській версії, ні в українській версії документів. Перший нюанс полягає в тому, що Росія хоче перевіряти всі вантажі, які будуть на цивільних судах, які, власне, будуть йти в Україну. На основі того, щоб там, ну, не було сховано, скажімо, там зброю, і, відповідно, не можна було таким чином завозити цю військово-технічну підтримку, власне, до України. Тобто там так прямо і сказано про те, що необхідно обов'язково не допустити використання комерційних суден. Ну і зрозуміло, що тут повинні бути застосовані певні заходи контролю. Ну, прямий натяк, там, якщо так можна сказати, на те, що допустіть нас до цієї перевірки. З якого біса, вибачте, ми це повинні робити на четвертий рік повномасштабної війни, коли росіяни тишком-нишком сидять в Чорному морі, бояться висунути носа, ну це питання відкрите станом на сьогодні. Далі, ще цікавіше і найвеселіше, давайте так скажемо, росіяни заявили про те, що перемир'я запрацює тоді на Чорному морі, коли будуть зняті всі санкційні обмеження з Россільхозбанка і інших фінансових організацій, які займаються питаннями продажу і купівлі, наприклад, там продовольства. Ну, вони це назвали міжнародною торгівлею, там, власне, продовольством. Росіяни хочуть, щоб і їх знову перепідключили до СВІФТу і познімали ще всі обмеження на фінансові ці операції, зняти всі санкції з компаній, які безпосередньо беруть участь в цих процесах. Причому вони пишуть там не тільки про продовольство, але й окремо говорять про мінеральні добрива, окремо говорять про рибальство. Тобто в цьому плані вони там, ну, дуже сильно розширили список своїх хотілок і того, що повинні зробити, ну, я так розумію, в першу чергу Сполучені Штати. Потім вони вимагають зняти обмеження на поставки до Росії, власне, сільськогосподарської техніки. Для росіян це, до речі, дуже велика проблема, і вони ну, стикаються з нею вже четвертий рік поспіль. Да? Тобто в них не вистачає техніки, щоб збирати навіть той врожай, який в них ну, з'являється там за результатами кожного, скажімо, року. Ну і також там було сказано про те, що перемир'я діє з 18-го, знову в черговий раз вони на цьому наголошують, і вони готові його дотримувати, скажімо так, і надалі, дотримуватися його і надалі, але от за виконання певних умов. Що цікаво, Дональд Трамп прокоментував, по суті, оцю історію і сказав, що так, росіяни там висунули нам 5 чи 6 якихось пунктів, ми їх розглянемо. І все, більше нічого не було сказано, але очевидно, що дійсно розмови про зняття всіх цих обмежень, вони точно велися, і, мабуть, це була і ключовий предмет перемовин під час тих 12-годинних розмов, які були в Ель-Ріяді між американською і, власне, російською делегацією. Тобто, що ми бачимо? Ми бачимо, що це перемир'я на Чорному морі, як ми, до речі, обговорювали це в попередньому відео, Воно 100% вигідно власне Російській Федерації, яка хоче під соусом цього так званого перемир'я домогтися спочатку зняття санкцій, а потім, власне, застосування режиму припинення вогню, що порушує, ну, будь-яку логіку санкційної політики як такої і притягнення країни-агресора до відповідальності. Судячи з усього, на превеликий жаль, як мінімум Сполучені Штати Америки на таку логіку, хай і частково, але погодилися. Трамп сказав, що 5-6 пунктів передали, у росіян це 3 великих, але великих пункти. Ну, може бути таке, що щось приймуть, щось не приймуть, але в будь-якому випадку поступки вони тільки на користь Росії в даному випадку підуть. І вони зможуть це використати як прецедент, і в тому числі звертатися потім до європейських країн, казати: подивіться, американці же нам зняли якісь там санкції, а ми, відповідно, пішли на перемир'я. Ви теж знімайте, ми тоді, можливо, в майбутньому підемо і далі на припинення вогню, але вже в більш такому великому, скажімо, форматі. Коментувати, скажімо так, американську заяву взагалі немає сенсу, тому що там загальні фрази про те, що Трамп, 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 він виступив ініціатором, він, значить, говорив з Путіним, говорив з Зеленським, сторони досягнули домовленості про те, що треба домовлятися далі. І отут ключова все ж таки відмінність полягає в тому, що росіяни і частково американці кажуть про те, що перемир'я вже діє. Україна каже, що вона починає діяти тільки з вчорашнього дня, але вже вночі був напад на Кривий Ріг. Як на це, власне, будуть реагувати американці, поки не зрозуміло. Я сподіваюся, що їм всю інформацію, в тому числі Україна, дуже оперативно передала. Але якщо подивитися фінально на угоду по Чорному морю, тому що вона, судячи з усього, все ж таки є центральною по тим документам, які були оприлюднені, ну, виходить, що угоди як такої та ще немає. Є просто протокол про наміри, в якому взагалі відсутня система дотримання цього перемир'я, відсутні критерії верифікації, інструменти верифікації того, як перемир'я, власне, буде дотримуватися. Зеленський сказав, що ми в такому випадку будемо звертатися до Сполучених Штатів і що? І нічого, тому що Штати не взяли на себе поки жодних зобов'язань, як вони це будуть контролювати, як вони будуть притягувати до відповідальності сторони, я не кажу навіть там Росію зараз, давайте так говорити, сторони, да? Якщо вони це перемир'я, власне, будуть порушувати. Ще один дуже важливий момент, коли була попередня зернова угода, там були конкретні документи. Ці документи не підписувалися між Україною і Росією, але вони підписувалися між Україною, Туреччиною, Україною, ООН, Росією, Туреччиною, Росією, ООН. І вони виконувалися, тому що там були чіткі критерії, як цю угоду треба виконувати. І до тих пір, доки Росія не вийшла з цієї угоди, Все це застосовувалося на практиці, і це, в принципі, працювало. Станом на сьогодні це не більше, ніж заяви, і жодної якоїсь іншої конкретики немає. Тому тут можна констатувати, що начебто вони з одного боку про щось домовилися, а насправді та ні про що не домовилися, тому що немає конкретики, немає того, на чому взагалі може базуватися будь-яка угода, конкретного документа, де є підписи трьох сторін, або хоча б двох документів, українсько-американського, американсько-російського, однакових по суті своїй, ну, з певними там невеликими змінами, які підписані знов-таки всіма сторонами. Такого ми на сьогоднішній день не маємо. Ми маємо, ще раз повторюся, протокол про наміри. І це мені дуже нагадало одну історію за часів першої каденції Трампа. Трамп уклав історичну угоду, яка, значить, зупинила конфлікт між Сербією і Косово. Це було два документи: американці Косово, американці Сербія. Трамп сказав, що проблема вирішена і все супер. Ні чорта проблема не була вирішена, вона нікуди не поділася. І пройшло там трошки часу, проблема знову розквітла повним, скажімо так, чином, почалися, ну, порушення того, що було записано в цих документах. І коли звернулися до Сполучених Штатів з проханням якось вплинути, ну, там, на Сербію, наприклад, або на Косово, у відповідності до цих угод, ви знаєте, що відповіли в Сполучених Штатах, що це не офіційні документи, це протоколи про наміри. Сполучені Штати не брали на себе ніяких зобов'язань, вони просто намагалися допомогти врегулювати ситуацію, виступити певними посередниками. Те, що ми маємо станом на сьогодні, один в один нагадує цю історію. Один в один. Єдиний плюс для нас, мабуть, полягає в тому, що Росія, мабуть, дуже-дуже багато хотіла, але не змогла поки що, принаймні, вибити все, на що вона розраховувала. Оскільки немає конкретики, ми побачили тепер вже публічно оці хотілки Росії. Це оці пункти, які стосуються зняття санкцій. Оскільки вони ще не реалізовані на практиці, перемовини, власне, далі продовжаться. І скільки вони будуть тривати, ну, станом на сьогодні питання відкрите. Ще один важливий дуже момент. Зеленський кілька разів говорив про те, що якщо буде щось порушено, Штати повинні якось відреагувати. Як це буде відбуватися на практиці, поки що абсолютно не зрозуміло, тому що ми не бачимо якогось бажання зі сторони США, ну, реально більш так активно включатися в цю історію. Хоча Трамп сьогодні зранку зробив таку заяву, що да, можливо, Росія затягує взагалі оце перемир'я. Він, коли був бізнесменом, робив точно так же, коли не хотів підписувати угоду, але, ну, вони продовжують працювати. Тобто можемо констатувати, що ніхто зараз проти Росії якісь додаткові заходи такого обмежувального характеру чи якогось тиску застосовувати, як мінімум зі сторони Сполучених Штатів, не буде. І ми за великим рахунком стоїмо там, де і стояли на початку цих історичних, як кажуть в Вашингтоні, перемовин в Саудівській Аравії. Поки що тут дуже погано складається історія.
яка більш вигідна, ну принаймні інформаційно, десь Російській Федерації. Ну і якщо все ж таки доведуться до рівня якихось конкретних пропозицій, боюся, що ті поступки, на які піде Україна, змушена буде піти Україна, вони будуть виглядати ну, набагато більшими за поступки Російської Федерації. Єдине, що нам залишається, якщо вже це відбудеться, тоді по максимуму використати цю історію і говорити всьому світу, і в тому числі США, що Україна вже ці поступки зробила. Ми зробили набагато більше, ніж зробили росіяни, і тепер м'яч, так би мовити, на іншому полі, і хай Сполучені Штати тиснуть на Російську Федерацію. Чи будуть вони це робити, поки що питання відкрите, і я думаю, що такий процес буде тривати достатньо довгий період часу, і віра в те, що якесь загальне перемир'я буде до 20 квітня, як вчора написали деякі наші політики і деякі мої колеги, ну, мені здається, ця віра, ну, як і будь-яка інша віра, вона абсолютно ірраціональна і більше емоційна. Передумов для цього станом на сьогодні немає жодних. Дивимося, як буде далі, дуже уважно спостерігаємо за заявами, які будуть звучати, в тому числі від представників американського політикума. Все це аналізуємо, ну і сподіваємося, що наші дипломати, наші переговорники зробили певні висновки і все ж таки ну, зрозуміли, як треба працювати в першу чергу з американською стороною і відстоювати наші національні інтереси. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!